Оце контентик.
Я не думав, що я вживу таке побачу. <laughs>
Take it slow.
Йой! Ай-яй-яй! Я вже лечу вам знімати контент на нову камеру. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бачу сліди, пацани їхали. Мене не дочекались, бо я дійсно довго, бляха, дещо ще робив. Я зараз надіюся дуже, що ракурс нормальний. Прям сильно надіюсь на це. Йой-йой, я не хочу вообще в болото, ні в якому разі просто. Я так не люблю болото просто. Це рідко буває, коли я хочу це. Ай, ай-яй-яй. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Болото всюди. Ні, ну тут трохи втоптано, в принципі. Йо-моє! <laughs> Капець, сотку лечу по такому, тільки що воблінг легенький зловив. Баба перепригнув. Все, я настільки зараз... Ну, в мене такі очікування, бляха, я не туди поїхав. Тому що нова камера, мені хочеться їсти, мені хочеться знімати, хочеться газувати ще сильніше.
Оп. Оп. Тут пацики нарили вже. Сьогодні планую заїжджати в якісь ще крутіші горки. Спустив заднє колесо до 0,8. Не знаю, чи мені це поможе, тому що протектор малий. Я їздив ще й по асфальту, він трохи загладився. Коротше. Ова! Як мені сказали пацани. Так, секунду. Вау! Клас! Як мені сказали пацани, нас десь зі мною 12-ро. Терекс, новий Кові Старт, Скайбайки, BSE, ще якісь, може, я не знаю які. Коротше, сьогодні такий нормальний двіж має бути. Сьогодні дуже класна погода, тому що вчора падав дощ, пилюки на териконі не буде, не жарко зараз. Тому це дуже круто. А де всі?
Там на тій горці, там, де ти не міг виїхати.
Ну, я виїхав, але не на своєму. <laughs> Ви вже все?
Ні, ми сюди, він таке купив 2 дня, хочу показати менш крутою горку.
Бляха, це цей туарет.
Да.
Він його продав?
Да.
Блін, капець. Терекса знову продали. Ох, блін. Пацики на горку, на ту, на яку я на форті не міг виїхати, заїжджають. А, во, фіга там банда, йо-моє. Йо. Кові 3. Здорово. Хтось впав? Чи ще ні?
Не.
Здорово. Напряг.
Здорово, що ти запізнюєшся?
Так вийшло.
Камеру поміняв чи було?
Нова. Та Spark 250, да? Блін, мокро зараз, ліпше зацеп, ні?
А, спокійно виїжджає.
То я це так якось кажеш. <laughs> Зараз в мене влетить, ні? Я їздив, у мене ця фігня обірвалася, буде максимально незручно мотик піднімати. Хочеться не сильно падати. А підбайк заїжджає сюди?
Я не знаю, я не пробую.
Пробуй, на своїй резині заїдеш.
<laughs>
<laughs> Що, як трьохсотка ще не перегрів?
Заєбісь все поки.
Ну я жартую, типа, просто там всі бояться там.
Та да, я теж як брав, типу, багато що читав, що типу воздухан, їбать, воздухан, та я його і не грію так сильно.
Який пробіг? Який пробіг?
Пробіг 240 кілометрів, але в мене спідак місяця два тому наїбнувся.
Клас.
Я на ньому їздив, він на першій передачі, в нього стільки крутного моменту, це капець. Тут хоч бери і меншу зірку назад став. Ну, типа, дуже дофіга. Я на заднє хотів вставати, на стравлених колесах. Я не знаю, скільки він проворотів робив, поки встав на заднє колесо. Він, типа, там така тяга, капець. Вау-вау-вау-вау-вау! Оце йому морду підбило.
Ну, то руля кидануло.
То так підкинуло, що он тебе вилка трохи жорстка, чи що?
Вона отсутствує, бро.
Це муля.
А, або ні. Економим бенз. Ой, нечайно. Заглушено кнопкою було, і він завівся. Ну він легко вийде. Якось не розкрутив трохи, прям натяжко виїхав. Класно я став, не хочу як лох розвертатись назад, а тут, надіюсь, не з'їду. Ой. Не з'їхав. О, боксер. То ти на всі горки, я думаю, сьогодні заїдеш, ні? Ні, не заїдеш, то як?
Обкатка ще.
А?
Обкатка.
Та яка обкатка, ти про що? Коли в місті їдеш, то ніби трьохсотка дуже гучна, а тут нормально, типу. <laughs> BSE. Не, нормально. На другій вроді. Трьохсотка. Щось він в кінці.
Він, певно, третьою бавиться.
Двохсотка, скайбой! Офігеть!
Форса, блядь, форса на.
Тікай! Та ти!
Він по звуку саме ліпше.
Хто?
По звуку саме ліпше.
Оце? Та ні, це за... Ой, він такий він дуже плоский, типа.
Терикон. Терикон піде.
Вообще легенько, тупо. Це яка передача? Друга? А минулий раз третя була, да?
Ні, друга точно.
Да? Бо зараз якось легше виїхав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Розвертайся зразу.
Бля, отак трьохсотка в місті, типу, за голосно, як я їздив.
Подобається, що я голосно їжджу.
А тут, коли це терикон, ну, то офігенно звучить. Це яка? Ой, бля.
Обана, обана.
Ей, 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 ей! Мої вуха!
Можна ще по цій попробувати, чи там канава.
Де?
Де? Там? Там канава.
Там, вот отут прям знизу.
Та там яма якась капець.
Ні, не тут, а...
А ну я їду подивлюсь.
Давай, давай, бігом, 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 бігом. Тримаю, біжи.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой!
От я так само минулого разу. Да.
Не, якщо ти розриєш, то виїдеш. <laughs> Якщо ти готовий падати стільки.
Ей,
Стою, розказую, сам не їду. <laughs> Треба їхати.
Зараз ще раз перекурю.
Йо-моє. А, блін, ще й тут яма.
Ну, я за цю і переживав саме більше.
А я за те, що там. Ой-ой-ой. Офігеть, красава! Я тепер бачу, що це, напевно, на 250 реально.
Зараз буду пробувати.
Опа! Офігеть!
Ти що?
Ти
Бачиш, мені підсрачника дав.
Злякався тут.
чуєш? Це що, четверта, бляха?
Друга.
Ти тут підлетів, підсрачника зловив і тут підлетів. Тебе підвіска пару раз склалась, і твій хребет теж. Хлопці подуріли. <laughs> Я думав, це трьохсотка їде, йо-моє. <laughs> Бо тут він вилітає.
Я бахнувся, думаю, гриба щас мені буде.
<laughs> Ти теж знімаєш? <laughs>
Ні, я дивлюсь.
Та ти що?
Ой-ой-ой. Та ти що?
Воу!
166-й мотор, йо-моє. Я думав, ти зараз перекинешся тут.
Я на диби став там!
Ти їхав на дебах.
Хто наступний, а?
Я!
Хто вище?
<laughs> Ніби сюди спочатку.
Давай, я!
Та ні, газуй давай.
Та ні, вона ж туди набилась, поняв? О, все, тепер можеш.
Офігеть. Може його трохи нахилити? Попробуй так спочатку.
Ні, все, там вже видно, типа. Вона вже пробилась повністю.
Все, пофіг. Трьохсотка мусить заїхати, вроді трьохсотка їде. Давай! Ти зняв? Щось я сумніваюсь, що заїду. Ой, бляха, прям на тяжечку. Треба ще разок, бо так собі, блін. Спарк 250. Ай-яй-яй. Чисто як трьохсотка заїхав. Йо-моє. Я вже думав, мені смерть. Бля, класно, але все одно жарко. Йой! Я!
Оце контентик.
Я не думав, що я вживу таке побачу. <laughs> Тебе там так підбило.
Вкусня!
Що, сядеш його? Ой, сядеш на нього?
Да, попробуй щось.
Треба оце підсунути, щоб ти не... Оп. І морду тепер. На передачі?
Да.
Давай сідай, я тримаю. <laughs> Це жесть. Ну вони розкатають, і я попробую. <laughs> Офігеть.
Бляха, мать! Але 5 разів маєш виїхати.
Треба, щоб хтось ближче стояв, страхував.
Блін, якби такого швидше зреагували, його би злапали.
Оце конкурент КТМ. Спарк робить вещи. <laughs>
Бля, він тобі на ногу не впав?
Ні.
Акуратно, не спіши.
Бо він прям так ногу не встиг, я думаю, він не встигне забрати, зараз би капець був би.
Не спіши, чув.
А він взагалі газує, він прям да, спішить.
А та резина, дивись яка. Ще чуть-чуть і горку розгорнуть.
Зараз вийде.
Там ще чуть-чуть уклончик цей.
Та він стопудов заїде, не сумніваюся. Але коли? Капець.
Ще б чуть-чуть.
Вау. Бомбо.
Є!
Красава! Вау! Вообще, навіть мотор сильно не крутив.
Ну, нормальний розгін де.
Яка передача?
Друга.
Давай, зараз є!
І тим часом баджач.
Тікай, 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 зараз третій. Розвертай.
Бляха. Тоже друга.
Давай!
Та він вірно заїде. Ой, ой-ой-ой.
Давай, рівно, вважай, вважай!
Ну щось.
Цього разу щось не хватило.
Ні. Мені схоже на те, що в нього ніби резина накачана.
Спущені, бля.
Трохи можеш спустити, воно. Ні, це типу тверде.
Тверде?
В тебе така офігенна резина. Ти би собі поставив буксатор, ти капець би загрібав.
Зараз приспустим, чекай.
Головне не засильно, щоб сосок не провернуло. Бо ти просто їдеш і шліфуєш.
Та блін!
Але при цьому капець як їдеш.
Оце типа низ ринка, поняв?
Я знаю, що це за апарат.
Думаю, бляха, поняв, того вирвало, я не мав на чому стояти.
Ой-ой-ой. Нафіг ви.
А, його ще зігнуло.
Тренове варити. 250-ка спарк! Ай-яй-яй. Глуши! <laughs> Капець, він прям швидко. Тільки не в мене.
Четверта попитка.
Ну чітко! То чуть-чуть їм не хватає. Ти зараз от набагато ліпший зацеп. Ти не так сильно пробуксовував.
Я бачу.
Це прямо офігенно. Ай-яй-яй! Йо-моє! Ай-яй-яй! Йо-моє! Нічого Не зламав?
Ще чесно не знаю.
Ще й шлема зняв! Йо-майо, що це? Не по... Чуть-чуть.
Так.
Ні, вроді не подерся даже. Покажи лице, це щось <laughs> наполовину чорний став. А що, руль даже цілий? Його просто склало туди? Ні, зігнуло.
Я трохи. Зараз.
Ну таке, тут все від руки вирівнюють.
А я його не розумію.
А бак був такий?
Бака?
Двохсотку. А, чуть-чуть не зловили.
Бляха.
О, зараз краще вилетів.
Що в кінці не так пішло?
Це жесть. Що відбувається?
Що в кінці не так пішло? Ти ж нормально виїжджай.
Зараз легенько, на другий. На півгазку. <laughs> Блін. Настільки впевнено. Капець. Ну він зараз точно заїде. Ой-ой-ой.
Я.
Поліцейський розворот може. Є. <laughs>
Я ще не бачив, що пілотика наробили.
Сука, я не зазняв.
Але Спарк не здається. Вау. Красота, хлопаки. Розбив пів мопеда, але зато заїхав, хорош.
Та
А де розбив? Що
<laughs>
я тут заїжджаю, тут он не заїхав.
О, ти тут так і не заїхав?
Ні.
Ой, блін. <laughs> А я...
Та бляха, кажу, того лапка, поняв?
То чуть-чуть вообще не хватає.
Місць? Новий, все, вже все на місці.
А що на місці?
Руля вирівняли.
<laughs>
Леш, ключа зігнути, так ніхуя.
Підножки треба переварити, бо вони дуже зложені.
Ні, і будуть мінятися.
Чазіну?
Ні, поняв іменно кріплення, бо бач?
А.
Вони дуже донизу вже провисли.
Та бляха, от того, як тоді перший раз вона зламалась, то ж ногою, того бляха черкнув.
Йо-моє. То треба якісь хоча б чоботи, блін, то капець.
Та засрай.
Ой-ой.
Що, блін, ну це да, дуже передбачувано.
Давай назад не скути. Бачиш, школі що.
Він просто... Не, ей-ей-ей-ей-ей-ей. Ой-ой-ой. Пострілами мене зустрічають.
Ви вже все?
Добре, хлопці, подякував за компанію.
Ти тільки по дорозі додому не сюди. <laughs>
Я йому не дав.
Задній пасажир.
То зразу тако бах.
Щоб не розслаблявся.
Все, давай. На заднє. Бля, я все, треба сюди пробувати.
Давай!
Ой-ой-ой. Треба просто вчасно його розвертати, щоб не було <laughs> як в них.
Ну і направо, не наліво їхати.
Да. Ну, на заднє я точно не встану, у мене резина не така.
Ну коли піднімаєшся, то типу сюди, направо.
<laughs> Ой-ой. Все, 200-ка залітає. Є, втримали. Ну, я думаю, що мене там вилку складе, мене підкине, я впаду. І мінус форте. Треба жити. І мені, і форте. <laughs> Зараз по тактиці третю. Тому що з моєю резиною треба накат. Третю, там скидаю другу. Але, блін, я надіюсь, я там не вдарюсь сильно об гору. Ух, погнали.
Маловато трошки.
Це на третій!
А на що третій?
Я якби скинувся, може, заїхав.
На другий заїжджай.
Ай! А! Ой-ой-ой!
Що там? Помогти тобі?
У мене вже дирка в штанах зробилась, давай! Я на шпагаті! Земля сунеться, йомай! Він зараз впаде на мене. Ой, ой-ой-ой.
Бля, я не маю за що злапати, сука.
Ой, ой-ой-ой, чекай.
Вважай. Вважай.
Все, дякую.
Тихо, тихо, вважай.
Опа, все. Фух, дякую. Опа. Бля, я... Є шанси. У мене щось з передачами не виходить тут поскидувати їх нормально. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой! Оце мув був. Оце розворотик. Оп. Ой. Може, в натурі тупо на другій. І не бавитись. Форте ж на другій всюди загрібає. А де не загрібає, там чекає, де розриють, і тоді загрібає. <laughs> Ну що, другу?
<laughs> Йо-моє. На другий тупо, блін. Зараз. Я на пузі, йо-моє. Чекай, давай, раз, два. Ой. Ух. З третього разу по розритому. На другий чисто. Ой. Бляха, мене так повело. Я чуть в канаву не заїхав. Ух, все, спускаємося.
Потім в мене було ще декілька спроб заїхати на цю гору, але все-таки не вдавалося повторити це знову. Сил було потрачено дуже багато, я дуже замучився, камера вже розрядилася. Ну і вже стемніло, тому всі дружно зібрались і поїхали по домам. Я всім дякую за компанію, дуже круто покаталися. Надіюсь, ви поставили лайк та написали коментар. Всім дякую за перегляд.